Протягом 3 днів на Хмельницькій АЕС проводився постсертифікаційний аудит інтегрованої системи управління АТ НАЕК «Енергоатом». Його мета – підтвердити відповідності систем управління вимогам міжнародних стандартів. Перевірку здійснювали представники аудиторської компанії ТОВ ІМС Інтернешнл. В проведенні аудиту філії ВП ХАЕС взяла участь старший інспектор відділу якості АТ НАЕК «Енергоатом» Ксенія Ковальська. Нам цікаво почути погляд зі сторони на систему якості та управління, зазначив під час знайомства з аудиторами генеральний директор Хмельницької АЕС Андрій Козюра. Своєю чергою аудитор Тетяна Ганькевич відмітила, що така перевірка системи управління націлена не на пошук невідповідностей, а дасть можливість для вдосконалення її процесів.
Побачити якісь прогалини в вашій діяльності, що дасть можливість удосконалювати і бути ще краще, тому що світовий досвід, він дає можливість знаходити швидше такі важкі місця, і час зараз дуже важливий, щоб це встигати все робити на кращому рівні.
Аудитори дали оцінку відповідності діяльності Хмельницької АЕС вимогам міжнародних стандартів, перевірили ефективність роботи систем управління якістю, охороною здоров'я, безпекою праці та екологією. Перевірка не обмежилася аналізом документації. Експерти поспілкувалися з персоналом та вивчили виконання процедур у практичній роботі підрозділів. У ході аудиту було відзначено відкритість до конструктивної співпраці працівників підприємства. Такі перевірки дають можливість підтвердити рівень організації роботи та отримати рекомендації для подальшого вдосконалення.
Дякуємо, що за результатами вашої роботи ми отримаємо певні пропозиції. Я, як керівник, гарантую, що всі вони будуть прийняті в роботу, тому що кожен із нас зацікавлений в тому, щоб наші процеси на станції були такими, які забезпечують надійну роботу, надійну генерацію електричної енергії, теплової енергії і безпеку для населення, природного середовища, в цілому роботу на розвиток нашої країни.
Аудиторська перевірка підтвердила, що всі процесні моделі інтегрованої системи управління АТ НАЕК «Енергоатом» на Хмельницькій АЕС відповідають міжнародним стандартам. За результатами постсертифікаційного аудиту буде сформовано звіт для впровадження його у діяльності філії ВП ХАЕС.